вісімдесят три підйоми протяжністю по два кілометри кожен зробив прикарпатець Ігор Волочій на своєму велосипеді. Разом зі спусками чоловік подолав триста тридцять п'ять кілометрів за двадцять дві години. Це так званий еверестинг – маршрут, під час якого велосипедисти кілька разів піднімаються та спускаються з певного пагорба, щоб загалом набрати вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів висоти.
Було важко фізично, було важко психологічно, таких, доходив до таких меж місцями. От, е, найважче, мабуть, було їсти і пити достатню кількість їжі та води, адже потрібно підтримувати рівень енергії, рівень гідратації. Тобто в мене була там стратегія, я кожну годину мав закинути певну кількість вуглеводів, кожен спуск, тобто кожні десять хвилин я пив води. От, і вже починаючи там з обіду, мені було дуже важко всередині, мені було дуже важко фізично. От, а вечором ще почало клонити в сон.
Ідея зробити еверестинг Ігоря виникла наприкінці літа, катаючись з другом на велосипеді саме на тому підйомі, де він і здійснив свій челендж.
Якось обмовилися словом про, про цей челендж. Ми знали, що є такий челендж, як Еверестинг. Це один, вважається один з найважчих велосипедних челенджів. І якось тоді посіялася ця думка в мене в голові, не давала мені спокою.
Готувався до еверестингу чоловік близько місяця. Каже, інколи їздив на велосипеді цією гіркою, аби відчути свої сили.
Я час від часу вибирався на цю гірку і долав там по десять-п'ятнадцять підйомів, і вже ближче два тижні, мабуть, перед подією я зробив двадцять вісім підйомів, щоб відчути, як воно буде. От, я думав, що відчув, але насправді я ще так в житті не помилявся, бо було набагато важче, ніж я очікував.
За день до челенджу Ігор Волочій закликав небайдужих підтримати його фінансово. Проте кошти велосипедист просив не собі, а пообіцяв переказати на потреби Збройних сил України. Подібну ідею, каже, запозичив у друга.
У мене є друг, чудовий Богдан, який також їхав такий веломарафон прифронтовими зонами тисяча п'ятсот кілометрів і збирав донати. Йому вдалося зібрати мільйон двісті тисяч, що є дуже чудово. От, моя ідея не настільки, скажімо так, скажена, але я ризикнув поєднати. Тобто в мене були, звісно, сумніви. Я думав, що я можу назбирати як сто тисяч, так і там п'ять тисяч не назбирати, яких мені друзі накидають. От, але ризикнув, і воно якось зіграло, і чому я дуже радий.
Власнику найбільшої пожертви велосипедист обіцяв подарувати джерсі, футболку велосипедної команди Тур де Франс дві тисячі двадцять один з автографами учасників. Її Ігор Волочій виграв зимою під час одного із велочеленджів.
Хлопчина один, наскільки я розумію, програміст, я сьогодні вже з ним списувався, задонатив немало, небагато, п'ятдесят тисяч гривень. От. Тому сьогодні я вже йому відправлю цю джерсі, і як він мені сказав, він ще раз планує її перепродати і знову ж таки виручені кошти відправити на зе ес у.
Ігорю вдалося зібрати близько двохсот сорока тисяч гривень. Всі ці гроші чоловік переказав одному із фондів, який допомагає військовим. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.